Всім вітання, добрий вечір. Вийшла, от бачите, там мій город. Вийшла я за городи. От тут з краю я хочу посадити. Того року я посадила сливочки, була вишні. Не всі приймілися, тому що цього року було дуже сухо. От я копаю. Зараз я тут викопаю ямку. Це черешня. Вона в малинах росла, вона мені там мішає. Це прийнята раніше сливочка, це абрикоска прийнялася, але коли косили тут мої хлопці, вони її були скосили, то вона така була це. А оце я викопала. Бачите, теж от ямка. Зараз піду принесу води на тіє. Як ви мені, що ви мені скажете, це що, морква? Може, я якесь сажу, ну, таке, що воно. Я думаю, що це морква. Де вона в мене взялась, теж на малині. І от я її викопала і хочу її теж тут посадити. Вон там ще я посадила черешня і вишня, а там сусіда, бачите, як дуже гарно вже ростуть попри дорогу. Він вже років за три, напевно, їх посадив, у нього гарно прийнялися. Отак. Так що зараз, поки не смеркнеться, мені треба. Ну оце що за дерево? Скажіть мені, це морква, певно. Та морква, у мене мами є морква, ну як вона в мене появилася там? Певно, якийсь горобчик мені її посіяв там. Так що працюю ще далі. Сусіди вже вон пішли теж до хати. Ой, а я буду зараз копати ще ямку одну і ще мені треба дві, бо того, що я вже викопала. Ця я, ця вишенька, ну вона, певно, ще жива, бо я пробую, то вона жива. Бо я кажу, цього року настільки була посуха, я носила воду і поливала. Але то, що природнє, то є природнє. Вечір вже надходить, насувається, місяць вже вон виглянув. Бачите, місяць молоденький. Я не тямлю, як там інколи буває, але молоденький. Отак. Гарно на дворі, тепло, сонечко заходить собі вже. Далі світити комусь з другого боку землі. А ми вже будемо йти відпочивати. Обіцяю, що сьогодні трошечки може бути вночі дощ, а далі на цілий тиждень майже гарна погода. Дай Бог ще, теж хочеться трошки вже осені гарної і доброї. Вон там, туди я йду до своєї мами, туди нині мамі занесла. Завезли з Ванем котика, потім позвоню, спитаю, як він там. Всім пока! Гарної ночі, гарного вечора, дай Боже спокійного, здоров'я вам всім, благополуччя. Пока-пока, з Богом вам всім.